Перед лицем такої небезпеки, яка, мов чорна хмара сьогодні, нависла над Україною, хто знає, можливо, твій голос сьогодні, який прозвучить перед Божим лицем, розвіє цю хмару. Авраам молився за Содом і Гомору і сказав: якщо там буде 50 праведників, ти не погубиш його. Каже Господь, ні. А якщо 40, і заради 40 цього не зроблю. А якщо 30, і заради 30. А якщо 20, не погублю, і коли там 20 знайдеться таких людей. А коли 10, не погублю і заради 10. Нас сьогодні набагато більше, ніж 10. І сьогодні хай твій голос буде перед Богом, можливо, як той грам на шальки терезів, який переважить, і Бог пошле нашій землі мир. Бажання мого серця зачитати Слово Боже із Євангелія від Луки. Це буде із 8 розділу. А коли повернувся Ісус, то прийняв його народ, бо всі чекали його. І ось прийшов чоловік на ім'я Яїр, який був старшим у синагозі. І припав він до ніг Ісуса та й благав його, щоб увійшов у домівку його. Бо була в нього єдина дочка літ 12, і та вмирала. Як же йшов він, то народ тиснувся до нього. І одна жінка, що була в кровотечі років 12, яка на лікарів витратила весь прожиток свій, але ні від кого полегшення не отримала. Приступивши ззаду, приторкнулася вона до краю одежі його, і зараз перестала кровотеча її. А Ісус запитав: хто приторкнувся до мене? Як же всі відпирались, то сказав Петро і ті, що були із ним: Наставнику, народ товпиться та тиснеться до тебе, а ти кажеш, хто приторкнувся до мене? А Ісус відказав: приторкнувся до мене хтось, бо я чув, що сила вийшла з мене. А жінка, побачивши, що не втаїться, трясучись, підійшла і, припавши перед ним, призналась, чому приторкнулася до нього. І сповістила вона перед усім народом, як одужала зараз. А Ісус сказав їй: кріпись, дочко, віра твоя спасла тебе, іди із миром. Ця історія показує людину, яка хворіла 12 років. І коли в неї були гроші в кишені, вона все-таки надіялася, що є люди, які зможуть їй допомогти. І так продовжувалося 12 років, аж поки грошей не стало. Сьогодні також багато людей сподіваються, що коли в них є статки, коли в них щось є в кишені, то буде забезпечена їхня старість. А коли здоров'я похитається, то є лікарі, які поправити можуть. І все-таки людина має надію, що гроші добре мати.
Але буває, Бог ставить нас у такі життєві обставини, щоб ми побачили, що ні гроші, ні люди допомогти не можуть. Сьогодні в такій обставині приблизно знаходиться Україна. Ви знаєте, що, чуєте від новин, що на Україні настільки недостатньо армії, щоб боронити себе від тої страшної загрози, яка має бути. І надіятися на те, що армія якась зможе допомогти, це марна надія. Марна абсолютно надія. І тому, коли ця жінка, витративши всі свої гроші, але маючи таку хворобу, яку вона стидалася, вона вирішила знайти Ісуса Христа і торкнутися до Його одежі. І вирішила, що я тільки не торкнуся, воно мені допоможе. Господь оздоровить мене. І тільки вона торкнулася до одежі Ісуса Христа, вона стала здоровою. Виздоровила від своєї хвороби, якою страждала. І, можливо, сьогодні така ситуація у нас, коли Бог хоче навчити нас, щоб ми довіряли Богу. Ця жінка, коли б звернулася раніше до Бога, то залишилися б в неї гроші. А так вона їх потратила на лікарів, які нічого не змогли допомогти. І я вірю, що сьогодні Україні може допомогти тільки на один Бог. Тільки наша молитва до Бога і всемогутній Бог може відвернути від нас цю катастрофу, яка нависла над Україною. Не думайте, що все проминуло, ні. Влада знаходиться в страшних руках. І в руках яких цих людей страшне озброєння. Ракетні комплекси біля України стоять. Одна ракета може знищити Козятин, а то і Вінницьку область усю. І вони всі стоять, чекають якоїсь команди. Тому я вірю, що молитва до Бога, і Бог дасть команду відмінити. І сьогодні цей голос хай почує Бог наш. І я вірю, що молитва змінює і людей, і Україну. Я дивлюся сьогодні, змінився наш народ, змінився на краще. Де колись раніше так молилися разом, ми не знали один другого, а сьогодні ми знаємо. І змінилися так обставини, що хочеться сказати слава Богу. Я недавно проїхав майже пів України на автомобілі, ніде не бачив, щоб ГАІ стояло і когось зупиняло. Якось в Козятині буває, станеш не там, де треба біля базару, уже дядько біжить із жезлом, щоб полегшити твої кишені. І коли полегше, вже можна на базари не йти. А сьогодні не там став, вони тобі підійдуть і скажуть, ви не там стали, перестаньте туди.
Що сказати? Слава Богу, що так сталося. І хіба ми повинні чекати таких тривожних подій, щоб вони змінили нас? Хай Бог змінить нас без цієї тривоги, щоб ми були дійсно християнською нацією, християнським народом. Хай Божа милість буде із нами. Тому я хочу зараз помолитися за Україну, щоб Бог благословив нашу землю миром, щоб зберіг від війни, від кровопролиття, яке є реальним і яке може бути. Але я вірю, що молитва Божого народу збереже Україну і посоромить агресора. Тому ми зараз помолимося Богу. Господи, всемогутній вічний Бог, Творець неба і землі, ми на Тебе надіємося, Господи. Ми не надіємося на армію, ми не надіємося на людей, а наша надія на Тебе. І подивися, скільки людей сьогодні прийшло молитися і просити у Тебе миру. Боже, хай не будуть посоромлені ці молитви, хай не будуть посоромлені надії наші, бо ніхто, надіючись на Тебе, не буде осоромлений. Збережи нашу Україну від війни, збережи від кровопролиття. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе миру, Господи, і який він є дорогий. Боже, за нього й віддали життя і ці люди із Небесної Сотні. А ми сьогодні молимося, щоб більше цього не стало, щоб ми жили у мирі. Тому поблагослови нашу землю миром. Хай будуть Твої святі руки підняті для захисту нашої землі. Боже, і хай на ній буде мир і злагода. Це ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Слава ж хай буде Тобі, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.